У п'ятницю, 26 травня, під час брифінгу для регіональних медіа профільний заступник голови Сумської обласної військової адміністрації В'ячеслав Печененко поінформував громадськість про поточну безпекову ситуацію в регіоні.
Загальну обстановку можна охарактеризувати як стабільно напружену, але контрольовану. Наші військові і всі сили оборони тримають ситуацію, і на даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня.
Разом із тим, посадовець констатував, що за останні 2 місяці армія РФ значно збільшила інтенсивність обстрілів прикордоння з усіх видів озброєння.
Характер цілодобовий, зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. Все, що має на озброєння наш ворог, він все використовує проти нас. І також, на жаль, вони не звертають уваги на дотримання міжнародних норм і правил, і в тому числі страждають наші громадяни, страждає наша інфраструктура. За квітень і травень у нас обстріли збільшились і збільшились порівняно з першим кварталом за січень-березень, збільшились в два рази. Не буду коментувати, це некоректно буде оцінку давати причин, але на нашу думку, це пов'язано з тим, що ворог нас боїться. Боїться, що наші війська підуть в контрнаступ на сході, і таким чином вони за рахунок обстрілів намагаються утримати наші підрозділи вздовж кордону Сумської області для того, щоб ми не підсилили цей контрнаступ. Це така суб'єктивна оцінка.
Російські загарбники відкрито, цинічно, повністю ігноруючи норми і принципи міжнародного гуманітарного права, наносять ракетні удари по житлових районах українських населених пунктів, вбиваючи мирне населення та знищуючи об'єкти цивільної інфраструктури.
За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення. Це дуже жахливо, тому що якщо взяти, у нас немає тут такого фронту, як на сході нашої держави, на півдні, де йдуть активні бойові дії, а це за рахунок тих постійних обстрілів. І, на жаль, в тому числі загиблі і поранені – це цивільні особи.
Дуже багато постраждало нашої інфраструктури. Це і лінії електропередач, це і цивільні будинки, це також страждають наші аварійні служби.
Тож, із міркувань безпеки обласною владою прийнято рішення про запровадження спеціального режиму відвідування і проведення відновлювальних робіт у 5-кілометровій зоні.
Головою обласної військової адміністрації було видано розпорядження про те, що в 5-кілометровій зоні всі аварійні служби, комунальні служби, які будуть працювати в цій зоні, мають виконати певні безпекові умови. Це в першу чергу виїзд до 5-кілометрової зони тільки за погодженням військового командування. По-друге, керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту, це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. І по-третє, якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближений до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи у випадку нападу чи якихось інших дій. Вони мають надати можливість евакуюватись аварійній бригаді і щоб вони не наражались на небезпеку.
Поінформували громадськість під час брифінгу і про проведення евакуації з прикордонної зони, що знаходиться під постійними обстрілами, наголосивши, що наразі примусова евакуація населення на Сумщині не проводиться.
Стосовно Великої Писарівки, як і Велика Писарівка, так і інші громади мають в громадах плани, в районах, і наша область мають плани евакуації. Згідно цих планів, мешканці громад мають можливість при бажанні самостійно виїжджати, якщо є таке бажання. Якщо є бажаючі виїхати і не мають власного транспорту, вони звертаються до голови громади або району за проханням тим, щоб надати можливість евакуюватись. Як було здійснено в Писарівці, бажаючі, які не мали свого транспорту, були забезпечені транспортними засобами і були евакуйовані в більш безпечне місце в межах Охтирського району. Якщо небезпека зникне, вони мають можливість повернутись. І якщо Бажаючих, як кажуть, немає, то і евакуація не здійснена. На даний час примусова евакуація на території Сумської області не оголошена.
Влада вкотре закликає мешканців Сумщини дотримуватися правил комендантської години та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будьте відповідальними до власної безпеки та безпеки ваших рідних.